Відродження української автентики. Проєкт «Поза часом», що орієнтований на трансформацію української музики, набуває обертів спільно з управлінням культури і туризму Хмельницької міської ради.
Наш проект взагалі задумувався ще в 2022 році. І насправді ця ідея народилася одразу, як почалася війна, і ми от в управлінні культури зрозуміли, що, знаєте, війна має багато складових, і такою головною складовою, однією з головних складових, це є наша така інформаційна складова цієї війни і такий наш культурний фронт, можна так сказати. Перше, напевне, цю ідею я обговорювала з Артемом Ромасюковим. Ми якби однодумці і зійшлися на цьому. І потім передувала така велика робота, тому що ми обговорювали ці питання, проблеми, бачення з різними музикантами для того, щоб от випрацювати, що саме ми хочемо.
Вже не вперше саме ця команда творчих фахівців створює мистецькі заходи. Цього разу до реалізації залучали хмельницькі музичні гурти. Вони переробили твори митців ХХ століття, аби популяризувати українську спадщину. На початку автори до ідеї віднеслися скептично, але вже після першого успішного концерту думка змінилась.
Для нас дуже зараз цікавий момент через те, що ми розуміємо, що ми можемо своїм шанувальникам, фанам цілий альбом пісень, які багато з них вже навіть знають. Тут вже це вже 100% хіт, можна сказати. І тобто ми дуже зацікавлені всім цим процесом.
Всі обрані музичні твори мають приховані і явні сенси, що відтепер трактуватимуться відповідно до сучасних реалій. Поринути у глибину історичної величі за допомогою музики слухачам дозволять ретельно підібрані твори визначних композиторів.
Про музику ХХ століття, про її творців, яких ми говоримо, то це є ті люди і та робота, яка давала оці підвалини української ідентичності в, мабуть, найскладніші часи нашої 300-літньої окупації. Композитори і письменники українські ХХ століття, бо тут і багато саме про пісенну музичну творчість, вони знаходили можливість як все-таки сіяти українське зерно і залишати можливість для майбутнього України.
Аби проєкт набув винятковості, до виступів із оновленими піснями створюють унікальні перформанси. Їх стиль залежатиме від змісту пісень, тематики музичних жанрів та фактів із біографії композиторів.
Тому, наприклад, презентація музики Ігоря Шамо і Кос-Анатольського, які ми обрали твори ці для виконання, будуть супроводжуватися показом дефіле моделей. Дефіле моделей, тобто все хочемо зробити на гарному рівні, поєднати різні види для того, щоб глядачу було цікаво. Мої колеги так само вирішили зробити нестандартну презентацію, для цього обрали цікаві локації і Візуальним рядом, рештою цікавих режисерських елементів зроблять презентацію цікавою і нестандартною.
Симфонічний та камерний оркестри Хмельницької філармонії закриють ряд запланованих концертів. У їх обробці по-новому зазвучать твори двох відомих композиторів.
Кос-Анатольський відкриється у своїй новій, скажімо так, може для більшості, може не для всіх, але для більшості десь відкриється в новій своїй іпостасі. Оскільки, як вже сказано було, що він як більш вокальний, пісенний, але багатогранна його творчість дає про себе знати також і в інших інструментальних, і інших викладах симфонічної і камерної музики. Також і ми представляємо Ігора Шамо, композитор ХХ теж століття, київський композитор, український, київський. Відповідно, теж про нього багато є на слуху відомих його таких вже знаних пісень.
Презентації відроджених творів відбуватимуться на різних локаціях впродовж вересня. Вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією на сторінках проєкту «Поза часом» у соціальних мережах. Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини 33 канал.